Я сподіваюсь, ти зрозумів, до чого я вів. Я вів до того, що... Чат, вітаю вас, це я вже з вами спілкуюся. Я вів до того, що значок в тебе вже є. <laughs> Все просто. <laughs> Все велось до такого. Коротше, там паралельно а, мільйон, мільярд, трильярд просто а, коментаторів працюють. А я вирішив, що не буду. Можу собі дозволити. Вітаю вас, шановне товариство. Може, мені, як завжди, не сподобається моє сві... Це що, блискавка? Тьфу ти, господи. Починається. Тільки, тільки перейшов, вже блискавку побачив. Вітаю вас ще раз, хто доєднався, а мені світло все-таки не сподобалось, бачите, це класика. Я тільки я з'являюсь в кадрі, мені завжди не подобається світло. Це тупо норма. Коротше, там паралельно є Турік, а його зараз грають українські команди. Та що ж таке? Не, не налив. Ну, ах. Окей, секунду. Так. Я так і поняв, що ти хотів це зробити чисто для того, щоб мене перебити. Можна вважати, що в тебе вийшло. Е, вітаю, чат, хто доєднався. Радий вас бачити. Щас я налью. У мене просто є забали каналу. Ой, боже мій. Я говорив в цей в пляшечку, і через це вібрація з'являється. Попий води. Та поп'ю, все. За вас о- отак от, за двох. Мені, до речі, подобається ця голосовалка, тому що я забуваю її пити, в принципі, завжди. А за рахунок вас забути важко, бо ви нагадуєте. Вчора у нас був а, цей во, Як його звати, господи? Вальхейм. Вальхейм дуже зайшов і мені, і зайшов глядачам. Це прекрасно. Це свідчить про те, що він у нас періодично буде. Паралельно, нагадаю, знову ж таки проходить Турік. Е, та ні, таку ми не будемо робити. Хоча, може, і будемо, не знаю, пізніше. Ой, щось так гучно. Я нагадаю, що я Вінду перевстановлював, тому інколи щось отаке от по типу звуків буває. О, пан Юкіо, дякую за рейд, що так гучно воно. А! Дякую. Тіп, привіт. Вітаю, Юля. Вітаю, Тіпеса. Вітаю. Ну таке, знаєте, дуже гучно працюють ці сповіщення. Дякую Максиму Восу. Вос же? Так точно. Дякую вам за follow. Зараз я тут звук трошечки пошаманю. Хвилинку, чат. Шаманю чуть-чуть. А ти на посадку зайшов нормально, Клері теж вітання. Та ні, ну поняв, я просто подивився, коментують всі наші знайомі. Ну, окей, насправді далеко не всі, але багато хто. Я такий думаю, та ну я ще туди б не ліз. Чисто Боїнг. Ну, у мене завжди стояло це сповіщення, просто я пресет свій, ну, якби зламав, тому... Тому якось так. Тому тепер все сильно гучніше. Слухай, а я взагалі думаю, а може таке буть, що... А, Слаксер сидить собі, бідолага. Ну, ну сидить і сидить. Слухайте. Ну, він завжди коментує більш так вальяжно, спокійно. Я його за це запитував, йому так більше подобається. Я особисто, ой, перепрошую, я особисто більше фанат, коли спілкування, коли оце, знаєте, жива подача. Ну, він по-своєму, це його канал, він там власник і він робить так, як хоче. До речі, ви можете побачити на мені зараз, я не знаю, чи ви... Так, секунду, я чат посуну. Ось по цьому логотипу можна зрозуміти, що на мені мерч Мейнкасту. І я ще отак от крутанусь, щоб ви зрозуміли, що тут відбувається. Тут ножі. Отакої. Ви могли бачити анонс цього мерча буквально чи то сьогодні, чи то вчора, я забув. Отакий красунчик. Без футболки все одно ліпше. А, ну, не контриться. Все, що я можу сказати, це не контриться. Це факт. В басейні вже колись був. Ну, класика, в принципі, Юля прийшла, значить, світло зламатись має. Знову в мене лоб, як в Джізуса, світиться дуже сильно.
Мерч Монте я не маю. Я його попросив, мені дадуть другий edition, пришлють потім особисто. А, але поки не маю. Я не замовляв, коли була пер... був перший edition, чесно кажучи, якось до цього не дійшло. Тобто, що я тільки не робив, а цього не зробив. Так, я не поняв, ми граємо чи спілкуємося? Що відбувається? Я, я що? Що я тут? Тіпеса, так і живемо. Ну так а що, не тіп же тобі сказати. Що тобі сказати? За сцену не шариш? А. Так. Та за що? Так за, за все добре. Та нормально я, що вам не подобається вже? Вітаю, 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 вітаю. Нова форма буде крутою, я вважаю, тому що я просто довіряю тому, що мені нашепотіли. Микита, дякую за ваш follow. Ну все, давайте я оце потихеньку перейду. Секундочку. Ить. І потім зміню перехід, що він був. А що відбувається? А, знову захоплення збилось, захоплення з'явилось. Красиво. Поки я цим всім займався, звісно, він купив ще одну воду. Я, мабуть, на воду ціну підвищу, бо я помітив, що у мене щось її прям постійно купляють. Хоча, з іншої сторони, може в цьому є романтика. Куди мій чат зник? Таке питання. Хтось бачив чат? Чат, ви бачили себе? Куди ви зникли? Ви у мене кудись зникли. Я... А... Що? А чому на цю... Що? Секунду, у мене щось компу погано. Він чомусь пересуває чат на інше вікно, я не знаю, чому це відбувається. Ну, дивіться, ви наспамили води, а я вип'ю одну. Тому можете не спамити, вам не пощастило. Я не буду пити за кожну. От якщо ви будете це робити з перервами, то тоді буду. А от якщо ви не будете робити з перервами, тоді не буду. Отакі от умови ставлю вам теж чат. Ми ж з вами, е, скажімо так, можемо домовитись. Ціни ростуть, треба вступ... <laughs> А, ну та, та, ти випадково не вкладався в біток? <laughs> If you know what I mean. Ай, боже. Слухай, я, походу, зрозумів, чому я так гучно чую. Я просто на цей стрім вробив. Я, походу, долаштовував минулий раз, і я... А, в натурі, та я бачу це. Господи, прости, от тому воно і таке гучне. Тому що я пресет не зберіг знову. Ну, що тут скажеш, буває таке. Андрію, не п'ю. Дякую.
Е, так ось. Ну, все має бути в міру, типу. Все має бути в міру. І водичка теж має бути в міру. Так, я зрозумів. Я вас, я вас зрос. Зараз, хвилинку. Е... Поки ви такі активні, буде ось так. Потім зміню. Поки буде ось так. А, ти майже вгадав, Шиморін. А, так ось. Маю пляшку води вип'ю. Ну, так головне не сядьте, пане, знаєш, оце от, ну, типу. <clears throat> Каламбур, гумореска, знаєш, отака от. Коротше, радий вас дуже сильно бачити. У нас цього вечора знову ж таки план чисто пограти. Ви можете знову ж таки повідомляти, що там відбувається по сусідству, бо, а, ну, мається на увазі на цьому турнірі, бо я не слідкую за ним. Я впевнений, що потім все одно класично про все це розкажуть. От тому... О, красиво. От якщо в нього будуть кекси за балу каналу, то я накуплю йому спеціальну цілу партію, а потім скажу, а що ти? Давай, готуй. Угу. А, почекайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, алло. Отак спочатку. Чат, якщо вам буде гучно, скажіть. Таке в теорії можливо, тому що, нагадаю, у мене налаштування звуку е, не такі, як колись були. Я все ще не можу їх відновити, віднайти. Я не пам'ятаю, як я там один момент підлаштував, і через це мені важко. От, якось так. Важко, діду, розумієте? Важко. Вірите чи ні? Що так гучно?
Коротше, знаєте, наче мені і подобається, що вінда оновлена, дуже дякую за follow, але при цьому ж таки не кайфовий той факт, що ти, ну, якби, м'яко кажучи, довбишся з цими налаштуваннями постійно. Просто вічно. Просто завжди. Ну, зараз наче має бути добре. Зараз має бути вже не гучно. Наскільки я розумію. Чи вам все одно гучно? Та ні, Вань, не вигадуй, щоб я ставив цю шизу знову. Я ж себе поважаю, я знову це ставити не буду. У мене все офіційно. З ключиком. Я не жартую, у мене ключик. Все в білу, як то кажуть. Працює мій бізнес тепер в білу. Тільки так. Людям подобається довбитись, Шиморин. You goddamn right, man. Goddamn right. Бот-фахівець, ти ти будеш, ні? Не будеш, я дивлюсь. Ага, тобто хочу сказати, що, в принципі, піде. Угу. Угу. Та я пітнію. Можу собі дозволити. Я хочу бути вбивцею ботів. А оце, до речі, не бот був. Ну, хоча по якості, скажімо так, я б не сказав. А. О. Вийшло. Ну що це? Бот-фахівець, знову ти. Ау, він мене переміг. Пітнієш, бо тебе водою залили. Непогано. Непогано, за десять тисяч. Що, ціну пора підіймати знову? А, в мене тут є вода. Слухайте, ну насправді, може колись у мене буде щось цінне. А, я знову пропустив покупку. Може колись у мене буде щось цінне, а ви оце от витратили на таке, розумієте? Це ж печально. Вам так не здається?
Чекаєш на от щось цінне, ну бач як. Несіть більше води, так точно. Треба ще більше, ще більше води. Насправді, я просто хотів би пограти з кимось живим, але я не бачу просто нікого, окрім одного типа. І все. Тільки один тип на мапі. О, оце він, до речі. Попий квасу? Та ні, ну попий квасу, я думаю, я розоритись можу. Бо ви ж там накупите стільки, що я той буду пити... Е- скажи мені, що я буду той квас пити як воду. Коротше, одні боти. Одні боти. М-м-м. Нам треба якось... Поки не знаю, Андрію, не бачив такого запросу, щоб хтось шукав. Насправді, якщо буде, скажу. Ну, поки взагалі не знаю. Ніхто не звертався, не перепитував. Тому таке от. Для того, щоб піти анранки, треба спочатку розім'яти обличчя. А, то це те ж саме лобі, коротше, воно одне. От, я зрос. Я просто сподівався, може, двоє. Але ні. Так от питання в тому, що... Вам же мене чутно добре, правильно? Вам гра не перекрикує. Чи перекрикує? Оу, це було погано. Я, до речі, три дні не заходив, так вийшло. Не спецом. Все ок? А, ну супер. Спочатку треба